Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні до мене прийшла ще одна посилочка до мого дня народження від моєї групи «Вишивка бісером від Наталки». Від тих дівчат, які приймають участь у днях народженнях. Погляньте, яка габаритненька така собі, коробочка немаленька. Як мій синок сказав: мама, тобі там що прийшло? Каже, ноутбук прийшов. <laughs> Я кажу, так, кажу, ноутбук прийшов. От він такий, каже, мам, відкрий, <laughs> подивимося. Хоче, так, це я зніму. Це ось так зніму етикеточку. Ось, з адресою. І покажу вам, погляньте, яка така габаритненька, ну така, як дійсно ноутбук. Тут лежить, навіть тут, не знаю, який ноутбук, великий ноутбук. Така коробочка немаленька. Так, давайте ми її відкриємо. Що ж там прийшло? Моя доня дуже захотіла побачити, що ж мамі прийшло. Тому ми хочемо подивитися, що ж тут нам прийшло. Ой, дівчата, я даже, шановні друзі, шановна група і підписники мого каналу, мені, якщо чесно, навіть страшно її відкривати, тому що вона така велика. І що ж там таке цікаве є? Боже, що там такое є? Що мені там прийшло? Ну, тут явно лежить багато добра, я вам так скажу. Ой, що там, що там, що там? А, скільки красоти! Ух ти, дівчата, дивіться! Скільки красоти! Ух тишка, дівчата! Яка красота! Я ще не розпакувала, а вже дивіться. Давайте я відсуну. Точечка, поможи мамі отак відсунути, будемо доставати по одному, да? Показувати. Дивіться, я хотіла таку зірочку на ялинку. Вона нам потрібна, правда, доця? Красота. Така красива, красива. Дякую всім. Давай, доця, по одному, до мами чуть ближче. А це така гарна коробочка. Це, напевно, чай. Давайте подивимось. Чай чорний, байховий, фасований, Royal Tiger. Нічого собі, красива коробочка така. Для бісеру пригодиться, до речі, як вип'ємо чайок. Дякую, дівчатка. Так, давай, ну, доць, що ж тут ще лежить? Давай, оце. Давай подивимося.
А що тут стільки красоти, дівчата, я буду по одному діставати. Ну, тако може дось. Ну, тако мама розріже. О. Так. Тут є бутилочка. Мені вони так нравляться. Дівчата, дякую. Це нам може бути на, як його, магніт на холодильник, наприклад. А може я придумаю щось так, що вона буде в мене стояти. Я й таке можу придумати. Ось така класна бутилочка. Це лікьор. Так що мені дівчата лікьорчику вислали. <laughs> Дякую. Дякую, дякую. Яка красивенька, красивенька ігрушка. Цікавенька така мишка, чи що це? Красива. Дякую, да, це мишка. Дякую. Це у нас що? Такий Дід Мороз. Клас. Ух, яка вона велика. Ай, яка класна, дівчата. А що я ще бачу тут? Я це дуже хотіла. До речі, в мене в колажі було тільки одне фото, що я хочу, а далі було оце кіт в мішку. Я їм таке придумала. <laughs> Дивіться, дівчата, дивіться, погляньте. Я їх дуже хотіла. Ось такий годинник. Дуже-дуже, дуже, дуже хотіла цей годинник. Ви знаєте, я навіть хочу його відкрити, глянути. Давайте ми разом з вами його відкриємо. Я хочу глянути. Я хочу подивитися, дівчата, що там є всередині. Мені цікаво. Давайте. Ой. Клас, клас, клас. Давайте подивимося, які вони ті часи. Ой, з бісером! Клас! Супер! Не треба буде підбирати бісер, все з бісером. Погляньте, пакуночок бісеру. Дивись, тут скільки бісер, бач? І годинничок сам. Ой-ой, так. Він такий собі немаленький такий годинничок. Ось такий годинник. Я його дуже хотіла, ще й з бісером. Дякую, дівчата. Щиро, щиро, щиро вдячна вам. Дуже-дуже. Ну це ще не все, дівчата. Ви думаєте, це все? Це ще не все.
Це ще не все, дівчаточка мої дорогі. Так. Зараз ми це. Доця, ну, тако назад закрий. О, вроді би влізло. Тут ще щось є, такий згорточок із шоколадкою. Мені цікавенько. Давайте ми подивимось, що ж там. Що ж там лежить? Цікаво, цікаво, цікаво. Що тут є? Ось. Дякую за шоколадку. Це, я наскільки розумію, це подарунок від Леночки. Оце особисто від неї. Вона мені казала. Ось, що тут є? Смаколики. Смаколики. То буде доці моїй. <laughs> Да, Іруся? І тут ще щось є. А що це таке? Тут ще щось є, дівчата. Капець, стільки запаковано. Капець. Так, одна. Тут ще одна шоколадка. <laughs> Дякую. Дякую, тут ще одна шоколадка. Ми з Іринкою поп'ємо чайку з шоколадкою, да, доць? Що там ще лежить? Ще щось лежить, дівчата, тут ще щось вишивальне лежить. А ну, ну, ну. Що це? Я не знаю, що це. Клас! Я такого хотіла. Це котик. Клас, я його хотіла. Клас, дякую. Дякую, Леночка, дякую тобі велике-велике. Я його хотіла. А ще дуже хочу. Там є ведмедики, там є криси, такі, типу гномики. Я дуже їх хочу, і я обов'язково собі прикуплю. Обов'язково прикуплю собі. Думаю, мені чоловік на день народження дозволить себе порадувати таким. Дякую, це взагалі, це любов, любов. Вообще клас. Так хотіла цей лікерчик. Вообще, дівчата, вип'ємо лікерчик. <laughs> Клас, вообще, дякую вам. Велике, велике дякую. Це така велика іграшка. Я думала, вона менша, а вона така велика. Я вам говорю, з бісером все супер, дівчата. Я вам щиро, щиро, щиро вдячна. Ще раз покажу ось такі подаруночки чудові, чайок. Подивіться, скільки всякої краси мені прислали мої найдорожчі для мене люди. Це моя група вишивальна.
Моя родина, скажу так, вишивальна. Я дуже, дуже вам, дівчатка, всім вдячна. Стільки подарочків, стільки дерев'яшечок красивих. Я хотіла кота в мішку, я його отримала. <laughs> Дякую вам щиро всім. Всім, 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 всім дякую. Хотіла і отримала. Всім дякую. З вами була Наталя Д. Дівчаточка, дякую всім, та мені вообще. Я в захваті. Вони будуть сьогодні зі мною ночувати. Я їх біля себе покладу. Це буде сьогодні моє. Я сьогодні їх покладу біля себе, буду з ними спати. Зараз поп'ємо чайок з доцею. Візьмемо шоколадку, смаколики. Ой, дякую вам велике, дівчата. А оце, ой, чекайте, я ще що я не поклала. <laughs> Дивіться, оце стільки красоти мені багато прийшло. Щиро вам всім дякую за такі приємні, щирі подарунки. Я знаю, ви це зробили від душі. Дякую всім. Велике-велике. Я буду біля них спати, капець. Та бутилочка, яка вона класна, я її хочу. Хочу, хочу, хочу вижити такий лікерчик. Клас, вообще. Дякую вам, дівчатка. Всіх обіймаю, цілую. З вами була Наталя Д. Дякую вам щиро, моя родинна вишиванна група. Дякую вам всім щиро. Я вас дуже всіх люблю. Мені дуже, дуже, дуже приємно. Щиро всім вдячна. Всім па-па, до нових зустрічей.